Очевидці фіналу третього чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд побачили 5 забитих м'ячів та 2 різних тайми. У першій половині зустрічі, якщо не ігровою, то відчутною гольовою перевагою заволоділи українці із Румунії. У той час, як канадійці зреалізувати свої моменти не зуміли, румунцям вдалося розписатися в воротах суперника тричі. Після перерви українські діаспоряни із Канади, програючи із рахунком 0-3, кинулися відігравати пропущене і не безуспішно. Спершу гравці у жовтій формі вибороли право на пенальті, яке вдалося реалізувати. Трохи згодом канадійці зуміли забити із гри, втім забити втретє і хоча б перевести гру у післяматчеві пенальті їм не судилося. Переможцем третього чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд стає Румунія. Канада мириться із званням фіналіста.
Дуже тяжкий був фінал. Іграли ми добре, бо тяжкий фінал був на кінці. Провели ми 3-0, а так вони почали нас атакувати, атакувати, та так було на 3-2 стало. Дякую вам файно.
Все хорошо. Первый тайм играли плохо, во втором вышли, вроде собрались. Ну, просто нам не повезло, еще чуть-чуть бы времени, и мы бы выиграли. Вот так вот. Загалом все хорошо, понравилось, команды хорошие, интересно играть. Ну, было приятно находиться здесь, не хочется уезжать, хороший город.
Завдяки футболу зібрати в Україні українців із різних куточків світу і є головною метою цього чемпіонату, який провели уже втретє і втретє саме в Тернополі. Як і у попередні 2 роки, головним суддею фінального матчу був головний ідейник цього змагання Ігор Бокій, який нині живе і працює в Канаді, а у минулому був першим тернопільським арбітром, який в полі обслуговував матчі Вищої ліги України.
Для мене всі вони різні, ці фінали. Для мене всі вони ці турніри різні в якійсь мірі, звичайно, і за складом учасників, і за складом самих команд учасників. Але, ще раз підкреслю, та мета, котру ми переслідували і далі будемо переслідувати, вона залишається. Це є єдність, це є солідарність з нашою великою батьківщиною, котра називається Україна.
Третій чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд об'єднав понад сотню українців, які живуть за кордоном. До Тернополя приїхали діаспоряни з Канади, Білорусі, Румунії, Іспанії та Польщі.
На фоні цих всіх ігор, на фоні приїзду цих всіх команд, я скажу направду, що весь турнір завдяки тернополянам і завдяки діаспорянам вдався в черговий раз.
Сьогодні я в черговий раз кажу, що ми дякуємо всім, хто допоміг нам в організації. І сьогодні будемо знову ж запрошувати всіх команд-учасників приїхати до нас ще раз. Я думаю, що це є доброю традицією проводити такі чемпіонати саме в Тернополі кожного літа.